Всім привіт! Мене звати Саша, і це перше відео на моєму новому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна покращити орендовану квартиру, обжити її, зробити її більш затишною і більш персоналізованою під вас. Перш за все хочу сказати, що мені пощастило з самою квартирою, вона була як чистий лист, чиста канва, там світлі стіни, небагато меблів, або вони такі дуже ненав'язливі. Тому працювати з нею було доволі легко, але все ж таки я можу виокремити кілька порад, які допоможуть, напевно, і вам зробити вашу домівку більш затишною та красивішою. Перше – це мистецтво, арт, декор, називайте як хочете. В моєму випадку це були картини. Цього року, точніше вже минулого року, я вперше в житті придбала картини. Це була картина Шури Рогової, художниці з Харкова, яка мені дуже подобається. Я давно хотіла мати щось з її картин у своїй колекції. Отака маленька ложечка тепер належить мені і стала першою картиною, яку я придбала, коли переїхала до цієї квартири. Також у мене є серія ілюстрацій від української художниці Марини Талютто. Це ілюстрації з серії «Звичайні речі» або «Прості речі», яку я побачила вперше на книжковому арсеналі. Захопилася, закохалася, їх там було дуже багато, вони виглядали неймовірно цікаво. І я потім знайшла Марину в соцмережах, написала їй, приїхала до неї в студію, ми познайомились, підібрали три картини, які мені найбільше сподобались, які поєднувались гарно між собою, і я забрала їх. Як ви бачите, я поставила їх в рамки і в даному випадку лишила в різних кімнатах, але вони дуже гарно виглядають, якщо їх ставити разом. Це може бути якась композиція на стіні, де буде дві-три картини або інших зображення. У спальні я повісила картину, це фрагмент з одного з моїх улюблених полотен подружжя Арнольфіні. Моя знайома художниця з міста Суми намалювала саме цей фрагмент. Ми думали разом, як саме його зробити, чи зробити чорний фон, чи лишити оригінальний фон. Підбирали розмір, радилися щодо співвідношення сторін і врешті отримали отаку картину, яка була у мене в спальні. Вона мені дуже подобається. Я заохочую і вас спілкуватися з художниками, переписуватись, знайомитись. Деякі з них можуть малювати на замовлення, або ви просто можете придбати картину, яка вам сподобалася. Це такий певний внесок, інвестиція, мати мистецтво. Звісно, це не обов'язково, ви можете просто надрукувати якісь картини, ілюстрації, які вам подобаються, оформити їх в рамки, зробити паспорту, Паспарту можуть бути різних кольорів. Гарно, коли, наприклад, це буде повторюваний якийсь мотив. Тут ви можете лишити простір для своєї творчості. Я навіть бачила в одної ютуберки, як вона попросила штучний інтелект згенерувати їй зображення, і вона повісила такі маленькі картинки, де були, наприклад, згенеровані картини в стилі, не знаю, Ван Ейка, але при цьому героїня була в навушниках і ніби міксувала музику. Це теж доволі цікаво, і ви тут можете повністю покладатися на свій смак, на свій стиль. Це можуть бути якісь засушені квіти, які ви збирали, наприклад, влітку, поставити їх в рамку і повісити на стіну. І таким чином ви додаєте до свого житла якісь персоніфіковані акценти, які потім ви легко можете забрати при переїзді. Друга моя порада – це текстиль. Насправді, за допомогою текстилю можна змінювати атмосферу, змінювати загальний вигляд кімнати дуже просто і швидко. Зараз я покажу кілька знімків, як виглядала моя спальня з різною постіллю, з різними ковдрами, покривалами, які я використовувала за цей період часу. Коли прийшла вже осінь, зима, то теплий плед створював більш затишну атмосферу. Влітку мені навпаки хотілося чогось свіжішого, легшого, і тому я використовувала світлі кольори. Тут ви можете гратися з кольорами, гратися з текстурами, ви можете пошукати щось на стоці, в секонді, там, де продають оптові тканини, або навпаки. Один з варіантів у мене, наприклад, лежала скатертина на ліжку. Це не було помітно, це було гарно, це було до того, як я купила собі простирадло. Тому е- експериментуйте, пробуйте. Це також можуть бути подушки. Це теж доволі бюджетний варіант, як можна змінити вигляд кімнати. Третя порада – це квіти, рослини, букети. Вони також дуже створюють затишок в просторі, в приміщенні, в квартирі. Якщо говорити про мене, то я не маю кімнатних рослин і не дуже гарно у мене з ними виходить, хоча на цій квартирі я вирощувала і маленькі перчики, і помідори навіть у мене проросли. Але через те, що я часто буваю у від'їздах, кімнатні рослини все ж таки потребують догляду. І якщо ти десь поїхав на десять днів чи два тижні, це доволі складно. Тому я купила сухоцвіти, сама зібрала якісь композиції і поставила їх в різних місцях в квартирі. Це дійсно дуже освіжає, додає цікавий настрій, додає якусь обжитість, додає ваш персональний тач. З більш незвичного я, наприклад, поставила квіткову композицію у ванній кімнаті. Якраз у мене був вільний простір на пральній машинці, я поставила туди такий букетик із сухоцвітів, поставила свічку, і це також створювало гарну атмосферу, затишок, і я б навіть сказала, такий більш готельний вигляд. А про готельний вигляд ми поговоримо ще в наступному пункті. Наступний пункт – це те, що дуже прикольно зробити якийсь простір для того, щоб лишати там дрібнички для гостей. Я не знаю, чи ви приймаєте гостей, чи часто у вас хтось є вдома, але в мене так склалося, що гостей я приймати дуже люблю. До мене часто приїздили подруги на ночівлю, і тому я облаштувала таку невеличку зону, де в мене були е, гостєві рушнички, засоби для догляду, там рідке мило, щось подібного стояло, там теж була аромасвічка е, і кілька ще дрібниць чисто побутових. А друге, я замовила собі баночки для миючих засобів однакові в темно-зеленому кольорі. За задумкою, там, звісно, мали ще бути наліпки з підписами гарними, здизайнованими, але у мене не дійшли до цього руки. Проте це дійсно дуже простий і, знову ж таки, доступний спосіб, як зменшити ось цей візуальний шум, різнобій різних банок, які стоять у вас у ванній кімнаті. Так ви маєте якусь структуру, маєте порядок, і візуально це теж дуже добре виглядає. Окремо у мене також була зона бару, скажімо так. Я виставила пляшки з вином, яке мені подобалось. Там ще був стаканчик з кав'ярні, яку я відвідувала, коли тільки переїхала. Знову ж таки, одна з картин, підсвічник, і це був теж такий естетичний закуточок, де я збирала якісь важливі для мене речі. Це не обов'язково може бути алкоголь, це може бути щось інше, може, що ви колекціонуєте, але загалом гарно створювати такі от е, куточки локалізовані, які ви будете прикрашати, де ви будете ставити щось, що вам подобається, що вас радує. Це може бути підсвічник, це може бути якась квіткова композиція, це може бути якийсь декор. І знову ж таки дуже легко протягом сезону, зі зміною сезонів його декорувати. Тобто, замінивши чорну свічку на червону, ми маємо вже різдвяний куточок. Замінивши літні квіти на, скажімо, композицію з осінніх листочків, ми маємо знову ж таки зміну настрою, зміну сезону, і таким чином вам не буде нудно, ви не будете звикати постійно до того, як виглядає декор у вашій квартирі. Все ж таки, дім – це простір, де ми знаходимося доволі багато. Якщо ви працюєте віддалено, це, скоріш за все, простір, де ви знаходитесь майже весь час. І тому важливо, на мою думку, його зробити максимально гарним, максимально зручним для вас, і щоб він приносив вам радість і задоволення. Але хочу також додати, і це, напевно, порада і мені самій, коли я тільки переїхала, мені здавалося, що потрібно і це, і це, і це, і все терміново міняти, і щось купити в цю кімнату, в цю кімнату, тут щось додати, там щось додати. Не поспішайте робити дуже багато якихось покупок. Перш за все оцініть, що вже є в квартирі, що ви маєте з ваших речей. Можливо, ви можете щось обіграти по-новому. Спробуйте спершу Пожити, подивитися, побачити і зрозуміти, які є потреби, і що дійсно варте того, щоб замінити, можливо, вкласти туди трохи грошей і купити якусь річ, а що, можливо, не так часто використовується. Для прикладу, у спальні стояло крісло, і я розраховувала, що я буду там читати. Але я не читала у спальні. Там було якось незручно, я більше часу проводила в вітальні, і найкращою ідеєю, яка мені потім прийшла в голову, я взяла це крісло і винесла його на балкон. І з того часу воно використовувалось аж до настання холодів постійно. Я там снідала, я там іноді обідала, просто виходила попрацювати в цьому кріслі, сидячи на балконі, там дихаючи умовно свіжим повітрям. Це дійсно була та деталь, яка була дуже зручною, яка мені дуже подобалась візуально, тому що це килимочок, це крісло. Тут ще, коли в мене були квіти, там росли помідорки, базилік і всі ці штуки, і я могла, сидячи в цьому кріслі, знову ж таки, наприклад, читати і дивитися на свої квіти. Коли в мене були гості влітку, там рання осінь, ми так само разом сідали на балконі, обов'язково хтось всідався в це крісло, це було дуже атмосферно. Тому подивіться, подумайте, як би ви хотіли порухати меблі, бо не завжди це буде зручно для вас. Я рухала меблі в квартирі, я поміняла розташування меблів у вітальні. Одну з етажерок, які були в, здається, теж у вітальні і не використовувались, я віднесла в ванну, докупила коробки, і це став такий простір для зберігання, якого в ванні бракувало, бо там нема ні поличок, нічого. Тому дивіться, пробуйте, ви можете щось переставити, щось перенести, дивіться, як вам буде зручно, і хочу побажати вам успіху в облаштуванні вашої квартири. Пишіть коментарі, які ще у вас є думки, що було корисним, що було зрозумілим. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що на цьому каналі з'являтиметься новий контент. Для мене це теж було б цікаво, тому до нових зустрічей. Па-па!